Вітаю вас, шановні телеглядачі! У серпні цього року відбулося три знакові події для українців: освячення Патріаршого собору, Світовий конгрес українців і четвертий конгрес міжнародний, присвячений проблемам діаспори. Учасницею конгресу була і моя співрозмовниця. Сьогодні у студії актуального інтерв'ю Ганна Василівна Карась, професор кафедри хорового диригування Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, заслужений працівник культури України, мистецтвознавець, хоровий диригент. Ганно Василівно, вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у чому полягає особливість цьогорічного конгресу?
Львівська політехніка, Національний університет Львівська політехніка, в складі якого працює дуже цікавий інститут освіти, культури і зв'язків з діаспорою, вже вчетверте проводить конгреси, на які збираються українці з усі, з усього світу. Відмінність цьогорічного четвертого конгресу в тому, що він відбувається в одному часі із Світовим конгресом українців, тобто максимальна участь українства всього світу зібрана у Львові. А друге, що він присвячується двохсотліттю від дня народження нашого геніального поета Тараса Григоровича Шевченка. І, власне, в цьогорічному конгресі відбуваються дві різні конференції. Одна конференція, яка звучить як «Світове українство як чинник утвердження держави Україна в міжнародній спільноті». Він присвячується загальним проблемам українства в світах. Це і освіта, і культура, і комунікації, і нова четверта хвиля. А також окремою є друга міжнародна науково-практична конференція «Тарас Шевченко та кобзарство», яка присвячена виключно постаті Шевченка, осмисленню його, знову ж таки, у різних аспектах життя, культури, суспільства.
Ви сказали про четверту хвилю. Це мається на увазі четверта хвиля еміграції, так?
Так, це сучасна четверта хвиля імміграції. Ну, треба сказати, що е, історики давно вже Кваліфікували масові хвилі імміграційні з України. І перша хвиля масової такої імміграції з наших, особливо західноукраїнських земель, відбувалася при кінці дев'ятнадцятого століття. Друга хвиля – це міжвоєнний період, особливо після Першої світової війни та поразки національно-визвольних змагань. Третя хвиля – це після Другої світової війни. І, власне, з дев'яностих років і по сьогодні розгортається четверта еміграційна хвиля, яка в своєму такому е, пориві вимітає з України тисячі людей. І, як сказала моя колега нещодавно, мені здається, що вже з України йде не еміграція, а евакуація, що дуже страшно.
Евакуація – це масово виїзд.
Ну, <laughs> ну так, масовий виїзд.
Як ви думаєте, які причини такого масового виїзду з України?
Е, є комплекс е, причин, які зумовлюють виїзд українців. Спочатку, на початках дев'яностих років, це було прагнення, знову ж таки, як і сто років тому, поїхати і заробити копійку для своїх дітей, для, на навчання, на... тому що пам'ятаємо ті початки дев'яностих років, початки нашої незалежності, коли було дуже складно економічно жити в Україні, хоча і сьогодні ця проблема залишається. Пізніше стали е, такими причинами можливість себе реалізації як особистості, як спеціаліста. І якщо говорити про музичну культуру, якою, власне, я займаюся, то сотні дипломованих музикантів, які мають закінчені консерваторії, музичні факультети університетів, виїздять з тим, що у них є можливість краще себе реалізувати як творчі особистості. Вони сьогодні співають на провідних сценах, оперних сценах, в концертних залах, є, відіграють першу роль і мають можливість себе більше реалізувати. Навіть наші студенти, які закінчували нещодавно у нас, на, навчалися на музичному факультеті, сьогодні, наприклад, співають провідні солісти Вроцлавської опери в, в, Варш... в Польщі і в інших країнах. Тобто є більша можливість себе реалізації і, власне, це приваблює українців. Ну і все ж таки свобода, свобода мислення, свобода, ну, власне, почуття своєї гідності, коли ти дійсно можеш почувати себе захищеним, захищеним законом, чого, мабуть, сьогодні в нас ще бракує.
Ганна Василівна, а нашій державі не потрібні талановиті люди?
Ну, судячи з усього, мабуть, ні.
Тобто їх, їх не бачать?
Україні потрібні, а державі ні. Україні вони потрібні, але сучасній державі, мені здається, що вони не дуже потрібні. Тому що е, відтік тільки за ці роки незалежності, відтік е, еліти наукової, кандидатів, докторів наук, е, ну, просто вражає. І е, якщо творча людина не має себе, не може себе реалізувати в повній мірі, або не має нормального фінансового забезпечення, якщо актор заробляє тисячу гривень, ну як людина сьогодні в цих умовах може, може виживати? Тобто немає еквіваленту е, оплати за твою, за твою працю. І видно, що сьогодні над цими проблемами ще в державі не задумуються, тому що культура, на превеликий жаль, була і є, залишається в останніх рядках фінансування, в останніх рядках уваги або взагалі повної відсутності уваги.
В чому полягає ваша особиста участь у цьому конгресі, на якому, напевно, будуть обговорювати ці питання, шукати шляхи для вирішення їх?
Ну, я з приємністю їду на цей конгрес, тому що я була вже учасницею попередніх двох, це вже третій конгрес, в якому я беру участь. На нього приїжджають мої вже такі особисті друзі, митці з світу, з якими я знайома, і це найперше душевне таке тепло, яке я відчую від спілкування, зокрема із відомим бандуристом, який народився в Австралії, живе зараз в Канаді, Віктор Мішалов, відомий бандурист. Приїжджає відома вчена із Мюнхена Дарина Блохин, яка запрошувала мене на конгреси до Мюнхена і так далі. Тобто, по-перше, таке живе е, спілкування з творчими інтелектуальними людьми. Друге, що я заявилася на обидві конференції, тобто я підготувала дві доповіді. На доповіді на основному конгресі, де буде секція, яка розглядає мистецькі проблеми, я буду доповідати про музичну культуру української діаспори як комплексну систему, оскільки це дослідження, яким я займаюся останні роки. А на Шевченківській конференції я підготувала доповідь про дискографію Шевченкіани у діаспорі. Тобто я роблю огляд, які звукозаписи здійснювалися від початку їх звукозапису, тобто від тисяча дев'ятсотих років по сучасність саме на слова Шевченка, музичні твори на слова Шевченка. От, власне, це буде моя доповідь, яка буде ілюструватися, не тільки це буде доповідь, текст мій, але і я везу з собою ці унікальні звукозаписи, наприклад, звукозапис голосу Модеста Менцинського, співака світового рівня, і запис тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Я його придбала, коли була в Празі.
Австрійці випустили такий диск, де, власне, є записи його голосу, здійснені у Відні. І серед творів є твори на слова Тараса Григоровича Шевченка. Також і звукозаписи нашої землячки, яка народилася в нашому місті Івано-Франківську, Ірина Маланюк, співачка світового рівня, яка була примадонною Мюнхенської в Баварії і Віденської в Австрії опер, яка також не цуралася свого походження і записувала унікальні твори на слова Шевченка. Також звукозаписи Йосипа Гушуляка, який ще живе, маючи дев'яносто один рік, живе в Канаді, і до ювілею, до двохсотріччя Шевченка випустив такий альбом із трьох сі ді-дисків, де також запис-, записав Шевченкіану. Також мені доручено, маю велику честь, вести одну, одну із секцій, одну із, один із круглих столів, де будемо обговорювати ось ці проблеми, як мистецтво і музичне, зокрема, розвивається в діаспорі і сьогодні, і впродовж цих ста років.
Ганна Василівна, але я знаю, що ви везете на цей конгрес унікальний подарунок – свою книжку.
Так, я маю честь презентувати на конгресі свій доробок, свій науковий доробок, який я здійснювала протягом десяти років. Це моя докторська монографія «Музична культура української діаспори у світовому часопросторі двадцятого століття». Дослідження, яке присвячено українцям, які розвивали цю музичну культуру на всіх континентах світу, і американському, і австралійському, зрештою по всьому світу, у всіх сферах.
Які напрямки музичної культури тут досліджено?
Оскільки ми розглядаємо музичну культуру, власне, як систему, як комплекс, то, безперечно, тоді треба розглядати повністю всі складові цієї музичної культури. Це і музична освіта, яка розглядається нами в різних ступенях, від приватних музичних шкіл, від шкіл українознавства і до вищої освіти, бо був такий феномен у діаспорі, коли у міжвоєнній Празі був утворений Український високий педагогічний інститут, і на ньому функціонував десять років музично-педагогічний факультет. Що цікаво, ні в одній країні світу українці не мали такої підтримки, як у той міжвоєнний період у Празі, де президент новоутвореної Чеської Республіки Томаш Масарик фінансував Український інститут, українських педагогів, і там вчилися українські студенти, які мали бути вчителями для українських шкіл. Тобто і освіта склалася як система. Також ми розглядаємо виконавство і сольне виконавство, це і вокальне, і інструментальне.
Оркестрове у його виявах, академічне, тобто професійне, і аматорське, знову ж таки, у різних виявах. Багато уваги присвячено хорово, хоровій музиці, оскільки вона була домінантною в діаспорі. Також вагомою складовою частиною є музичне життя, тобто як розвивалося це життя під впливом різноманітних громадських організацій, церкви. Великий розділ присвячений ролі церкви, різних конфесій саме у розбудові музичного життя. Розглядаємо творчість композиторів, адже в діаспорі працювали і сьогодні працюють дуже високопрофесійні композитори, які писали не тільки твори, які були актуалізовані у середовищі іммігрантському, але їхні твори виконувалися і в країнах, де вони проживали, і мали сприйняття від тої публіки, де, де вона виконувалася. Музикознавство розглядаємо, розглядаємо, як інтегрувалося українське музичне мистецтво у культуру кожної країни, зокрема там, де жили українці. І також цікавий такий один із параграфів, де ми розглядаємо, як відбувалися контакти діаспори і України і в часи радянські, і в часи сьогоднішньої незалежності. Цікавим є параграф комунікаційних виявів музичної культури, де ми розглядаємо і роль радіо і телебачення в діаспорі, тобто які радіопередачі перші з'являлися і де, в яких країнах, як українці себе пропагували з засобами масової інформації, знову ж таки, від перших винаходів, і ті ж грамзаписи, і радіо, і до сучасних інтернет-порталів, як українці себе пропагують. Власне, ось ця робота, вона є підсумком багаторічної роботи, яка презентує дійсно музичну культуру як систему складну, і доказуємо, що це не був примітив, що це не було тільки аматорство низькопробне, а були і є в діаспорі високопрофесійні музиканти, визнані не тільки своїм середовищем, але і професіоналами різних країн світу.
Щоб створити таку антологію, треба, напевно, мати величезну джерельну базу. Де ви брали матеріали для своєї книжки?
Ну, коли я розпочинала е, своє дослідження, я спершу хотіла досліджувати тільки хорове мистецтво, оскільки воно мені близьке як хоровому диригенту. Однак е, професор Ясіновський із Львівської національної музичної академії порадив мені розширити рамки, ось зробити в такому е, аспекті, як і воно сьогодні виконане. І на початках я, відповідаючи на ваше питання, подумала, боже, де ж я зберу цей матеріал? Е, це ж е, у Франківську його не, не знайдеш.
І, звичайно, що багаторічні мої пошуки по всіх архівах України, бібліотеках мали суттєве значення для мене, тому що саме в ці роки незалежності з діаспори повертаються архіви музикантів із зарубіжжя. Однак таке дослідження було б неповне і, мабуть, менш вартісне, якби не архіви за кордоном. І я дякую долі і обставинам, що я мала можливість працювати в архівах Мюнхена, Праги, в Словаччині, у Франції, в бібліотеці Симона Петлюри. Ну і мої добрі контакти із українцями з інших континентів, які присилали мені ноти чи інші матеріали, от допомогли мені, власне, вибудувати ось таку концепцію і зібрати такий унікальний матеріал. І хочу сказати особливу вдячність архіву в Празі, Національний архів Чеської Республіки, де я, власне, відчула себе, ну, вченим, коли тобі дають можливість опрацювати будь-який матеріал, і ти за це нічого не платиш. На відміну від українських архівів, де треба купу дозволів до нинішнього дня, щоб добратися до них, потім за одну сторіночку заплатити п'ятдесят гривень, щоб її скопіювати, і це ще треба піти в банк, перечислити і так далі. Тобто <laughs> і сьогодні в Україні до, до цих документів важко добратися, на відміну від закордону, де, будь ласка, все до ваших послуг.
А тим, хто щойно приєднався до нашої розмови, я нагадую, що сьогодні у студії актуального інтерв'ю Ганна Василівна Карась, заслужений працівник культури України, диригент, музикознавець і е, професор <laughs> нашого Прикарпатського університету. Ганно Василівно, ви дуже багато працюєте, у вас багато наукових є досліджень. Крім того, ви активна громадська діячка. Як вам вдається поєднувати всі ці е, обов'язки?
Ну, мабуть, це є характер людини, який зумовлює бути постійно в гущі подій, бути серед людей. І коли я маю можливість працювати повністю повний день до ночі, тоді я відчуваю, що все в мене, в мене все гаразд. Свою наукову і викладацьку діяльність, про яку ми частково вже сказали, я поєдную з творчою діяльністю. Я є керівником ще двох хорових колективів. Це народний аматорський хор «Первоцвіт» села Микитинці. Це хор, якому вже сто двадцять років, і останніх двадцять три роки я є керівником цього колективу. Також я була засновницею хору церкви святих Володимира і Ольги на в мікрорайоні Позитрон п'ять років, а останні шість років заснувала і керую хором церкви архистратига Михаїла, нашої Української греко-католицької церкви. І таким чином кожен вечір в мене є репетиції, або микитинці, або церковний хор, кожна неділя і свято я в церкві. Ну а поміж тим ночі залишаються для науки.
І разом з тим поле вашої наукової діяльності дуже широке. Від вузькомузичних тем, я переглядала в інтернеті <laughs> ваші матеріали, до, скажімо, таких загальнонаціональних тем національного виховання. Що варто змінити у національному вихованні молоді для того, щоб ми відчували себе українцями?
Ну, ваше питання дуже складне, складне, філософське і глибоке. Щоб змінити систему виховання, треба змінитися нам. Бо коли не зміниться сутність людей, ну, якимись деклараціями, якимись реформами, просто так змінити все це є неможливо. І нещодавно я слухала на іншому телеканалі нашого професора з університету, який говорив про те, що Україні сьогодні бракує міфу. Бракує міфу. І тому, мабуть, ми так тяжко розбудовуємо свою незалежність, бо ми не знаємо, що ж ми хочемо побудувати як держава, як суспільство. І, власне, якби ми мали цей міф як суспільство, як, до якої, який би розбудовувала в першу чергу наша наукова інтелігенція, культурна інтелігенція, то під це підтягалися б всі інші сторони. А оскільки такого міфу нема, оскільки сьогодні наукова і культурна еліта десь зосередилася на якихось, можливо, власних проблемах, десь осмислює те, що відбувається. І коли сьогодні суспільство не потребує а явно активно цих змін, або якщо навіть і вони й пропонуються, то вони блокуються, вони сьогодні на рівні влади, я маю на увазі, не, не підтримуються, то, власне, змінити зараз цю систему виховання, ну, деклараціями є неможливо. Виховання – це складний такий процес, це не є тільки виховання в якійсь інституції, в школі чи, чи в інститу, в інституті, в університеті. Виховання виховує середовище. І коли ми будемо говорити прекрасні істини дитині в школі чи в студенту в університеті, а він бачить, що за межами цієї інституції життя зовсім інше, яке не відповідає цим деклараціям, ця суперечність приводить або до роздвоєння особистості, або перестають вірити тим педагогам, які кажуть: о, У нас все прекрасно, у нас Україна квітуча, цвітуча, вона так, вона прекрасна, але проблеми у нас є дуже складні. І тому, відповідаючи на ваше питання, ще раз скажу, нам треба змінитися самим, кожному, зокрема, як я і раніше десь колись говорила, що не треба великого героїзму і кричати, що я люблю Україну. Треба просто конкретно кожному робити на своєму місці свою справу добросовісно і з любов'ю до своєї нації, до свого народу. І тоді, якби ми це так робили всі разом, власне, тоді вже систему під це можна підставити будь-яку систему, яка би допомогла це сформувати.
Що нам варто запозичити у діаспори у процесі виховання?
Ну, найперше, я б сказала, ось той міф, про який тільки що я розмовляла, у них був створений той міф. Вони завжди мріяли, оскільки Україна була, ну, невільною і демократичною державою, от, власне, проблемою і основним завданням діаспори було створення ось цієї вільної незалежної держави. І навіть значною мірою, коли відбулося проголошення незалежності для України, для діаспори стало питання, що ми далі будемо робити. Ну все, Україна ж відбулася, все вже є, вільна Україна. Але час показав, що ще не, не, не все так є. І, власне, отой міф, для якого вони працювали з любов'ю, от, власне, цей приклад діаспори насамперед, мені здається, і та дійсно жертовна любов, коли музиканти, композитори, наприклад, писали твори і випускали за свої власні кошти. Співаки співали для своїх же ж українців і за це нічого не отримували, бо, ну, бо, бо, бо не було можливості там оплачувати. От така жертовність, вона не завжди, може, спрацьовувала на позитив для конкретної людини, але для загалу оця жертовність служіння українству, служіння українській культурі, власне, оцей найбільший є приклад для українства нашого, того, яке живе саме в Україні. Бо, на жаль, за ці роки незалежності настільки всі стали меркантильними, що якщо, а що мені за це буде, що мені за це заплатять? Якщо не заплатять, я співати не буду. Якщо мені там не підтримають, то я там брати участі не буду. Тобто зникло той альтруїзм, те, те безкорисливість, яка була, власне, притаманна діаспорі. Сьогодні, на жаль, наше суспільство стало все рахувати на гроші. І тому я часто до, я студентам, особливо першого курсу, кажу, що е, ви повинні бачити себе е, в мистецтві, але нехай перед вашими очима долари ну, не, не мигають так дуже, дуже яскраво. Без життя, без грошей нема життя, але коли гроші стають домінантою, це вже є трагедія.
Але багато людей киває на те, що саме оце користолюбство прийшло як система з Заходу.
Ну, звичайно, що ця мерканти... це користолюбство, так, воно, воно прийшло з Заходу і, на жаль, воно також частково вражало і діаспору, і діаспора також в цьому відношенні також не ідеальна, не будемо ідеалізувати діаспору. Мабуть, це хвороба, можливо, ще росту нашого, все ж таки цих двадцять два роки незалежності, це ще не так і, і, і є багато. Але я думаю, що все ж таки ми повинні бачити десь кращі риси, все те, що є, що було і є краще в діаспорі, щоб можна було це запозичувати. І е, все ж таки, говорячи про музичну культуру, є дуже багато здобутків в діаспорі. Це є прекрасні музичні твори, які сьогодні не просто варто виконувати, вони вже виконуються. І ми працюємо над тим, щоб друкувалися ці ноти в Україні, щоб виконували їх діти в музичних школах, щоб вони знали, що крім композиторів, які жили чи живуть в Україні, жили і працювали композитори за кордоном, щоб вони знали і виконавців, які там були, щоб слухали ті звукозаписи, зрештою, щоб вони відчували, що українство сьогодні – це не тільки ті, хто живе в Україні. Адже українство сьогодні, хоча ніхто не може підрахувати, скільки українців живе за межами. Як на мене, мені здається, що ще така сама Україна живе за, за межами України, якщо порахувати всіх, хто виріс вже п'яте, шосте, сьоме покоління українців за межами України. Тому ми сьогодні повинні перейти від розуміння, що Україна – це не тільки ті, хто живе в Україні, а Україна – це світове українство, яке є багатомільйонне, яке є дуже цікаве. І саме своєю тою різноманітністю, цікавістю ми не тільки можемо показувати, що ось ми такі є, але ми можемо активно просувати себе. Бо, як сказала відома наша письменниця Оксана Забужко, кожна нація творить свій міф в музичній культурі. Міфом Польщі є Шопен, міфом Фінляндії є Сібеліус. А чому наш міф Микола Лисенко не може стати світовим, світовим міфом? І, власне, от над таким світовим міфом працювала дуже добре діаспора, На жаль, вже покійна лисенкознавець Тамара Булат випустила прекрасний альбом «Світ Миколи Лисенка». Це такий унікальний альбом, де зібрані світлини, документи, пов'язані з творчістю і життям класика нашої української музики, який спочатку був виданий в Канаді, який презентований у всі світові бібліотеки, і презентований був із звукозаписами. І, власне, через отаку, таке пропагування, таку актуалізацію нашої спадщини світ більше дізнається, хто ми такі. Сьогодні жорстокий час діалогу, конкуренції, але діалогу, діалогу культур. І в цьому діалозі культур ми, як українці, можемо відбутися тільки коли ми будемо активними такими ораторами в цьому процесі, а не будемо чекати, що хтось за нас зробить. Ні, за нас ніхто нічого не зробить, поки ми самі не будемо активно себе пропагувати. Слава Богу, що сьогодні відкриті кордони, і дійсно наші колективи добрі, високопрофесійні, мистецькі колективи їдуть по світу і себе показують, і показують не просто себе, а вони показують українську культуру, і вони показують, що ми не тільки є, як дехто зневажливо нас називає, що у нас шароварна культура, тобто низько якась, низько якась пробна, якась низькоселянська. Ні, у нас є висока професійна музична культура, свідченням є е, творчість сучасних композиторів, того ж Мирослава е, Скорика, е, Олександра Козаренка, інших. І вона сьогодні звучить по, по, по світу, вона сьогодні привертає е, увагу. І дійсно тоді дізнаються, що українці – це не тільки ті, хто замішані в якихось там, може, негарних справах, але це високоінтелектуальна музична нація.
Ганна Василівна, я переконана, що завдяки таким активним ораторам, як ви, Україна відбудеться і буде в діалозі міжнаціональному почуватися гідно. Я дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Творімо Україну разом.